Ой, на Івана та й на Купала. Стоп! А чому Івана? Чому Купала? Хто поєднав християнське ім'я з назвою язичницького божества? І що там взагалі з історією цього свята? Нумо розбиратись, але перед тим поставте вподобайку цьому відео. Це свято символізує народження літнього сонця Купала. А от де взялося ім'я Іван у язичницького божества Купала, може відповісти історія християнської церкви. Саме у четвертому столітті нашої ери цей день вона проголосила святом народження Івана Хрестителя, предтечі Ісуса Христа. Внаслідок християнізації у святі язичницьке найменування Купала поєдналося з християнським Івана. Перші писемні згадки про свято Купала в Україні є у Волинському і Густинському літописах. Документи вісімнадцятого століття свідчили про запеклу боротьбу церковної та світської влади з купальським обрядом. Наприклад, у тисяча сімсот дев'ятнадцятому році гетьман війська Запорізького Іван Скоропадський видав указ, який надавав право фізично карати та відлучати від церкви усіх учасників купальських ігрищ. У тисяча сімсот двадцять третьому році Перемишльський собор у Березові заборонив танці та розваги біля купальського вогню. У тисяча сімсот шістдесят дев'ятому Катерина Друга видала указ про заборону свята. Та попри всі заборони, язичницький характер народних обрядів виявився міцним. Але на початку ХХ століття купальський обряд поступово почав зникати. Сьогодні він існує у відродженій, точніше впровадженій за радянських часів під час антирелігійної боротьби формі інсценізованого обряду. І хоч магічний зміст ритуалів знівельований, а святкування набрало мистецького значення, все ж головні язичницькі ритуали дійства до нас дійшли. Це плетення вінків дівчатами і пускання їх на воду, вшановування купальського деревця хороводами, розпалювання багаття та стрибання через вогонь, спалювання або потоплення деревця, спалювання кулів соломи чи опудала, влаштовування ритуальної вечері. Цікаво, що і назва свята, і ритуальний вогонь, і прикрашене деревце називають купалом, купайлом чи купайлицею. Це ж і є головні елементи обрядовості, в основі яких лежать культ вогню, води і рослинності, які ми зараз з вами і розглянемо. Лежи, лежи та купалочку в червоному та багаттячку. Обрядове багаття на свято Івана Купала пов'язане із культом сонця, тому й місце для нього обирали, як правило, на пагорбах, щоб підняти полум'я якомога вище. Також котили з гір палаючі колеса, обмотані соломою. Для багаття збирали увесь непотріб – солому, старі речі, колеса.
З усім цим мала згоріти нечиста сила. Кожен з присутніх мав принести щось у вогнище, інакше буде битий. Хто прийде без поліна, той піде без коліна. Розпалювала купальське багаття, як правило, жінка чи дівчина, бо наділена функцією дітонародження, а вогонь мав запліднюючу силу. Тому, щоб мати змогу продовжити рід, усі дівчата й молоді жінки мали обов'язково бути на святі. Найважливіший ритуал у цей день – очищення вогнем. Люди цілу ніч не спали, водили хороводи навколо вогню. Парубки й дівчата, взявшись за руки, стрибали через вогонь. Іноді через купальські багаття проганяли домашню худобу, щоб уберегти тварин від хвороб. Могли в багатті спалити сорочку хворої дитини, щоб вона швидше одужала. Ой, накупайла, накупайла, там ластівочка купалася. Як і вогонь, вода також мала силу очищення, оздоровлення. Тому в цей день купання було ритуальним і відоме усім народам Європи. Побутували вірування і в цілющі властивості купальської роси. У ній качалися, нею умивалися, на воду дівчата пускали вінки, ворожачи на долю. Потім дівчата й самі роздягалися і купалися, щоб очиститись. Ритуальні потоплення купальського деревця Марени та Івана – це імітації колишніх жертвоприношень водоймам. За народними уявленнями, вода в день Івана Купала потребувала жертв і вважалася небезпечною. Тому людську жертву замінило її символічне зображення – купальське деревце. Звісно ж, головною купальською травою вважалася папороть, таємничий цвіт якої у ліс в ніч на Купала йшли шукати найсміливіші. Той, хто її знайде, буде здоровим і багатим. Існував також звичай на Купала збирати лікарські рослини, прикрашати оселі зіллям, папороттю, лопухами, виготовляти купайло гільце, святкове деревце, найчастіше з верби воно було. За значенням воно схоже до весільного гільця, бо в давнину саме Купало знаменувало початок шлюбного сезону. Є легенда, що в цю ніч грали весілля Купала та Марени як символ поєднання двох стихій – води і вогню, чоловічого і жіночого начал. Гільце Купайло дівчата прикрашали букетиками польових і городніх квітів, ягодами, цукерками, бубликами, різнокольоровими стрічками, зверху кріпили вінок із барвінку, іноді квітку з кропиви й будяків, щоб потім хлопцям було важко його ламати. Робили з верби також фігури Іванів та Марен, які ввечері несли топити чи спалювати. Так приносили жертву Богу сонця та Богу води, щоб був багатий урожай. Та навіть сьогодні гілки розламаного купайла господині розкладають по городу для гарного урожаю.
Ось така історія древнього і таємничого язичницького свята Купайла. Зізнавайтесь, хто з вас стрибав через вогонь, запускав віночки, чи, можливо, тут є сміливці, які шукали квітку папороті проти ночі? Чи все-таки це застаріла язичницька забавка? Напишіть свою думку в коментарях. А за вподобайку і підписку на АЯК ви отримаєте щастя і без квітки папороті. Точно, точно вам кажу.